Отже, дівчаточка, скажіть мені, будь ласка, що ви знаєте про м- хімічну завивку? Що це за процес? Що це за процес хімічна завивка волосся? Це наша сьогоднішня тема. Завивка. М? Коротко, хто може нагадати? Просто, просто е, двома словами, що це за процес? М? Не знаю? Хімічна завивка волосся – це є, е, власне, процес довготривалого завивання, так? Бо ми знаємо взагалі поняття завивка – це створення локонів, так? Переважно. І ми розуміємо, що у нас є поняття там гаряча завивка, коли, коли, наприклад, ви взяли там щипці, накрутили, це теж завивка. Але звучить, коли в нас термін хімічна завивка, це полягає в тому, що власне в нас, напевно, є вже, скажімо, довготривалий ефект. Тобто, якщо ми просто накрутили на щипці, ми там через день, через два помили голову, або просто попали банально під дощ, відповідно, що, звісно, що в нас вже немає тої завивки, той ефект втратився, правда? Ось, а коли ми говоримо, що в нас є е, хімічна завивка, це означає, що там може триматися місяць часу, може триматися, ну, більше. Ну, колись така е, стандартна хімічна завивка трималася е, півроку. Ну, але я думаю, що сьогодні такі препарати все-таки більш щадящі, відповідно, якщо вони більш такі щадящі, значить в нас і завивка не буде така надто довго тривала. Зрозуміли? Отже, дивіться, е, давайте ми з вами, знаєте, що маємо згадати обов'язково перед тим, як говорити про завивку. Нам потрібно розуміти, що в нас є різне волосся, правда, по структурі, і ми його, е, ми повинні розуміти, що дуже великий, скажімо, як вам сказати, є таке поняття, як гігроскопічність волосся. Гігроскопічність волосся – це здатність поглинання ним води. Так? Тобто ми розуміємо, що наше волосся там складається на велику кількість, на сімдесят відсотків з вологи, з води. Відповідно, чим більше, чим менше, чим більше вологи, тим здоровіше волосся наше, так? Міцне, чим вона більш втрачена, тим воно, власне, є слабше, пошкоджується, так, і так далі. Тобто ми з вами перед тим, коли, от завжди, коли вчимо тему чи нагадуємо собі тему хімічної завивки, ми завжди говоримо про поняття гігроскопічність, і є чотири основних групи волосся, е, власне, за тою гігроскопічністю. Чому? Тому що коли ми підбираємо далі препарати для завивки, то ми мусимо розуміти, що в нас є, власне, Е, ну, різний стан, так? Тобто різний е, стан волосся, і треба ідеально підібрати під той стан. Бо якщо ми цього не зробимо, то в нас що вийде? Або не проявиться завивка, або навпаки е, можемо попалити дуже волосся, пошкодити його, розумієте, якщо неправильно підберемо цей препарат.
Мгм.
Тому рекомендується е, спочатку дуже добре ознайомитися, згадати, а можливо комусь і вивчити оці групи. Тобто е, перша наша група по гігроскопічності, так, е, умовно називається е, волосся з нормальною гігроскопічністю. Нормальною. Нормальна. Як ви думаєте, що тут таке нормальна і ненормальна гігроскопічність? Скажіть мені, волосся з нормальною гігроскопічністю, на вашу думку, що це є таке?
Напевно, волосся, в якому достатня кількість вологи.
Так, тобто волосся з нормальною гігроскопічністю, е, ми повинні розуміти, що це волосся здорове, не пошкоджене, блискуче, воно переважно ще навіть і не піддавалося фарбуванню. Навіть якщо піддавалося, значить піддавалося якісно і воно є не пошкоджене, здорове, міцне. І тоді ми розуміємо, а що таке міцне? Коли ми перевіряємо його і ми беремо волосиночку, легенько пробуємо її розтягнути.
Тягнути, так.
І от якщо вона дійсно має певний час, власне, ну, скажімо, ми розуміємо, що волосину розірвати насправді дуже легко, правда?
Угу.
Але якщо підійти до цього так делікатно, то розуміємо, що певний час вона буде розтягуватися, якщо вона здорова, тільки тоді вона розірветься. А пошкоджене волосся, воно буквально ми тільки почали тягнути, воно зразу вже розірвалося, правда? Тобто ми розуміємо, що сюди, якщо це нормальна гігроскопічність, це волосся здорове, непошкоджене, блискуче, якісне, і відповідно ми можемо тут користуватися правилами такими, які є стандартні. Тобто, якщо там є препарат, ну, препарат для цього, скажімо, буде свій, звичайна така баночка, на якій буде вказано, <clears throat> що це є нормальна гігроскопічність, так, що це є здорове волосся середньої жорсткості і так далі. Е, і згідно вимог ми собі там е, вже працюємо. Так? Також, ну, ці всі е, терміни, вони відносяться і до фарбування. Тобто, якщо є якась стандартна процедура, тобто ми її виконуємо за правилами і не відступаємо. Тепер е, наступна група називається погана гігроскопічність. Погана. Що таке погана гігроскопічність?
Напевно, волосся, яке дуже пошкоджене, сухе.
Ні, дуже часто плутають, насправді погана гігроскопічність – це волосся, яке дуже погано поглинає воду. А погано поглинати воду буде волосся, яке є дуже товстим від природи, жорстким, сиве сюди також в цю групу відноситься. Тобто це не є пошкоджене волосся, це просто та певна структура є, яка називається жорстка, товста. І, власне, що тут дуже важко з цією, ви ж знаєте, що волосся, яке є товстим і жорстким, з ним дуже важко працювати. Що в плані фарбування, що в плані хімічної завивки, навіть от в фізичному плані, щоб накрутити його на щипці, ми мусимо ще скористатися дуже багато Якоюсь великою кількістю там препаратів, які тоді допоможуть нам щось з ним там зробити. Тобто розуміємо, що тут буде підвищений, якби, ну, підвищена увага до цього всього, і складник, який буде сюди відносити, буде сильніший, так? Тобто саме для цього волосся, щоб допомогти йому проявити цей процес, цю реакцію, зрозуміли? Добре, тепер, коли говоримо про третю групу, а, ще хотіла сказати, що погана гігроскопічність волосся ще називають скловидним. Тобто волосся, яке сюди належить, воно, власне, товсте, гладке, і от як ми лиємо воду на скло, і вона так зразу стікає, правда? І так і на це волосся. Поки ми елементарно, коли миємо, наприклад, голову цій клієнтці, то е, ми маємо більшу значну кількість води використати, щоб добре його промочити, щоб добре його промити, е, набагато більше, ніж, наприклад, при нормальній гігроскопічності, розумієте? Тобто поглинання будь-якого препарату, який є, має бути міцніше, ніж зазвичай тут. Наступне це є підвищена гігроскопічність. Підвищена. Що таке підвищена? М? Підвищена гігроскопічність.
Напевно, за велика кількість води вже.
Е, ні, це вже, власне, волосся під... Е, це волосся пошкоджене. Тобто це волосся, яке вже колись, це таке, скажімо, ну, гігроскопічність підвищена, але ще не найбільша.
Угу.
Ну, волосся вже піддавалося якомусь фарбуванню. Волосся вже колись могло піддаватися хімічній завивці також. Воно могло просто вигоріти на сонці. І так чи інакше воно буде швидше поглинати воду і автоматично швидше поглинати і сприймати будь-які інші препарати. Тому, е, якщо ми працюємо з таким волоссям, тут вже можуть бути, ну, для, ну, для хімічної завивки буде препарат трішки слабший, а якщо це, наприклад, фарбування, то у нас буде там зменшення часу, зменшення е, відсотку окисника, тобто трішки таке бережливе ставлення, тому що волосся вже є таке пошкоджене, так? Е, ото можна так, знаєте, тут написати, що це здорове, тут жорстке, і тут підвищена це і пошкоджене. А тут найбільша гігроскопічність. Найбільша. І що ж таке, на вашу думку, найбільша гігроскопічність? Найбільша гігроскопічність, тобто тут пошкоджене, і це, що внизу теж пошкоджене буде, але найбільша гігроскопічність, дівчата, це є волосся, яке було знебарвлене. Волосся знебарвлене, освітлене, протравлене, меліроване і так далі. Тобто тут уже ми розуміємо, що це група найбільшого ризику. Тут насправді дуже має бути ніжний, акуратний такий процес е- з цим препаратом, так? З хімічною завивкою. Якщо це там фарбування, ми також знаємо, що є дуже велике обмеження при е, маніпуляціях з освітленим волоссям. Тому і пишемо, що тут є воно знебарвлене.
Знебарвлене. Зрозуміло?
Угу.
Окей. Е, тобто, от такий підхід, тобто ми розуміємо, наша задача така: просто оглянути перед будь-якою процедурою, е, в тому числі хімічної завивки, дуже важливий момент є, власне, консультації з клієнтом і діагностики стану шкіри, стану волосся. І от при тому, коли ми проведемо гарну діагностику, ми зрозуміємо, яку баночку нам шукати. Чи нам шукати для знебарвленого, чи для пошкодженого, жорсткого, чи здорового. Якщо ми перепутаємо, ми не, при... не вникнемо в цей процес дуже так серйозно, ґрунтовно, ми переплутаємо баночки, візьмемо, наприклад, для цього волосся е, препарат для поганої гігроскопічності. Буде біда? Буде біда, бо волосся просто відпаде.
Буде. Бо воно сильніше. Угу.
Та? І навпаки, якщо в нас, наприклад, жорстке реально волосся, а ми візьмемо там для нормального, або ще краще для знебарвленого, та?
Mm. То точно.
Відповідно, у нас просто не відбудеться реакція. Тобто розуміємо, що важливість проведення отого, ем, тої діагностики, тої консультації з клієнтом перед процедурою, можливо, навіть важливіше, ніж процедура. Бо сама процедура є технічна. Ви знаєте, що робити, ми зараз згадаємо, і ми це просто робимо. Але перед тим, чим це робити, який підхід, якщо ви цього не виконали, вже у вас буде дуже великий кінцевий е, проблемний результат, не той, який ми чекали. Так? Добре, дивіться, давайте згадаємо коротко, е, як відбувається хімічна завивка. Ви би всі мали пам'ятати по етапах, правда?
По етапу.
Що в нас е, відбувається, у нас найбільше, у нас там є три етапи в завивці. Ну, є певні речі, які є поза етапами. Скажіть мені, будь ласка, на яке волосся ми виконуємо хімічну завивку? Ну, ну, мається на увазі, що ми маємо зробити перед?
Голову помити.
Так, ми завжди виконуємо хімічну завивку на чисто вимите волосся. Це однозначно. Тому той процес треба запам'ятати, що ми не можемо на брудне волосся. Тобто тут також буде мати значення, і тим паче, що в нас є спеціальний, точніше, шампунь особливого призначення, та, який має глибоку очистку, який використовується лише в день хімічної завивки перед тою процедурою.
Глибоко очистку.
Та? І відповідно, що е, от з того ми починаємо. Якісно промити, якісно відкрити всі, весь цей зовнішній шар, все це розрихлити і далі вже працювати препаратом. Тобто в першому етапі, далі, в перший етап входить що?
Підготовка голови.
Підготовка це що?
Прическа, миття.
Ну, миття, припустимо, входить далі. Накрутка, правда, ми в, під час консультації маємо вияснити, яка це має бути, ну, який завиток, що ми маємо, чи об'ємний, чи дрібний, якої форми, бо в нас є різної форми капелюшки.
Угу.
Ну, ви вже доросла група, я в такі деталі сильні не вдаюся, ми просто собі згадуємо процес. Тобто Все це уточнюємо і, власне, в першому етапі тим і займаємося, що ми накручуємо так, так як ми помили голову, гарно промокнули рушничком, накручуємо тим методом, який ми собі обрали. Далі, звісно, що тут до препаратів, що ми наносимо в першому етапі? Коли ми вже там, і, до речі, ми пам'ятаємо, що у нас є поняття різних варіантів нанесення препарату.
Угу.
Які у нас є варіанти нанесення препарату і коли ми їх застосовуємо, як краще?
Миємо перед накручуванням, як волосся накручене, і після.
Чим миємо?
Не знаю.
Ми, ми помили, дивіться, ми помили, дивіться, не плутайте миття з нанесенням препарату. Тобто у нас є кілька варіантів нанесення препарату.
Угу.
Прямий, непрямий і змішаний, нагадаю вам. Ви що таке пам'ятаєте? Прямий, непрямий і змішаний м, м, принцип нанесення препарату. Спосіб нанесення, скажімо так. Е, дивіться, прямий це означає, що ми що робимо? Зразу у нас волосся вологе, чисте, вимите, ми змочуємо повністю його препаратом, накручуємо на коклюшки і тоді ще раз повторно змочуємо препаратом. Так?
Ага.
Непрямий це означає, що ми просто вологе волосся накручуємо від А до Я, а потім уже в кінці ретельно змочуємо препаратом. І змішаний це коли у нас дуже довге волосся, більше двадцяти п'яти сантиметрів, і ми е, спочатку одну третю там хоча б, або половинку, як ми собі вже там оберемо, змочуємо від кінців, закручуємо, а тоді разом все ще раз змочуємо. Як ви думаєте, коли нам використовувати прямий, непрямий і змішаний, в яких випадках, чи корисно, чи не корисно, е, як, що на це впливає, на цей вибір? Дивіться, якщо, наприклад, дуже довге волосся, ми можемо скористатися непрямим методом.
Можемо.
Можемо, чому? Ну, е, то...
Воно якраз буде найзручніше, напевно.
М, так, але в залежності від обирання тої накрутки.
А.
Ну, дивіться, якщо ви класично, просто у вас довге волосся, непрямий метод, це, нагадую, ми не змочували спочатку препаратом взагалі. І ми закручуємо довге волосся, закручуємо, закручуємо, закручуємо.
Угу.
І коли ми в кінці вже користуємося цим непрямим методом, тобто ми наносимо препарат, воно промокнеться до середини, правда?
Ні. Ні.
Тому нам не буде підходити цей варіант для дуже довгого волосся, якщо ми класично накручуємо. Інша справа, що в нас є накрутка на дві коклюшки. Пам'ятаєте, є такі варіанти накрутки на дві коклюшки. І от е, ви собі там пригадайте, щоб я вже не займала на цьому час. От коли ми користуємося е, оцим методом на дві коклюшки, коли ми розділяємо пасмо, так, от тоді ми ще можемо за, за певним там принципом, ми собі будемо потім пригадувати всі ті техніки, ми там можемо скористатися таким варіантом непрямої накрутки. Це найкраще, ви правильно сказали, бо поки ви крутите, йде дуже великий час, щоб це все закрутити. І якщо воно вже з препаратом, так, то воно буде дуже швидко там горіти.
Але якщо воно без препарату зовсім, знову ж таки воно не промокнеться і завиток весь не буде якісним і ну, завитим. Так? Тобто розуміємо, що в нас от є такий момент. Е, тому або це змішаний метод, але знову ж таки змішаний метод це ви маєте вже швидко крутити. Якщо ви повільно, вам також не підійде, бо там частина пасма все рівно змочується.
Мгм.
Е, метод на дві куклюшки точно підходить для цього варіанту. Далі, коли можна застосувати прямий метод, от повністю змочили, коли це вигідно?
Коротке волосся таке.
Коли коротке волосся, коротке, ну максимум середнє, коли ви знаєте, що ви реально швидко закрутите, і у вас реально гарно відбудеться процес, тоді дійсно можна скористатися. Тобто ми повинні, ну, перед тим, як працювати, подумати, що буде розумно тут в тій ситуації застосувати. Зрозуміло?
Мгм.
Добре. А, далі, якщо ми змочили, от ви вже все там вибрали, накрутили, все, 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 обрали цей метод, нанесли. Як ми знаємо, що перший етап має завершитися? Як ми його контролюємо? Тобто перший етап це є, потрапляє наш засіб. Засіб взагалі класично створений на основі тіогликолової кислоти, якщо ви таке чули, та? Але зараз є дуже багато різних варіантів е- сучасних препаратів. І ваше домашнє завдання буде знайти, зробити таку невеличку презентацію про якийсь сучасний варіант завивки. Тобто ми знаємо, що є біозавивка, є там різні різні варіанти препаратів. От мене цікавить ваша, ваш такий творчий пошук, щоб ви підготувалися і е, розказали нам на наступний раз, поділилися між собою досвідом, власне, які є сучасні препарати. Але класично це тіогликолова кислота. Так, вона буде стійко там буде працювати і так далі. Е, вона що робить? Вона проникає в внутрішній шар волосини і вона змінює природню нашу структуру, змінює на ту, яку ми от накрутили, на яку форму ми накрутили коклюшки. Зрозуміло?
Мгм.
Тобто вона має силу розм'якшити ті всі зв'язки молекулярні всередині і набути, надати тої форми, яку ми там задумали. Так? Окей. Е, як ми знаємо, що в нас відбувся процес і треба його завершити, цей перший етап? Маєте чітко пам'ятати, що ми перевіряємо наш завиток кожні десять хвилин. Тобто ми тримати препарат можемо приблизно так максимально на волосі до п'ятдесяти хвилин. Але його треба контролювати, бо кожна структура, і в залежності від структури, і в залежності від препарату, і також навіть від стану організму в той момент, в нас може по-різному відбуватися. І це в когось може відбутися за десять хвилин, а в когось може відбутися за півгодини, розумієте? Також, якщо ми бачимо, що в нас пройшло півгодини, і як ми бачимо, що в нас відбулася реакція, ми розкручуємо одну там коклюшечку, Дивимося на її вигляд, і якщо вона вже має якусь таку легку пружинку, значить реакція відбулася. Нам вже треба змивати. Тобто оце перевіряємо кожні десять хвилин. І в когось це може бути через десять, в когось двадцять, в когось тридцять. Але якщо через тридцять є нульова реакція, дозволяється ще раз повторно змочити препарат.
Мгм.
Можливо, це там не промокнуло, можливо. Ну, тобто дається ще шанс, і тоді вже дивимося. Реакція може не відбутися, тому що, ем, ну, коли, наприклад, у вас є хімічна завивка, ви маєте провести консультацію з клієнтом і вияснити, чи не було, наприклад, ем, якоїсь анестезії. Так? Тобто, можливо, ходила навіть до зубного лікаря, і цей, в організмі залишається певний е, час ще ця дія, розумієте? І та дія тої анестезії, вона дуже впливає погано, тобто завивка фактично може не відбутися. Також, переважно вагітні жінки не, не виконують хімічну завивку, ну але ну, якщо жінка вагітна, може абсолютно реакція не відбутися. Є такі зміни, так, гормональні зміни, то саме, коли є місячні, то саме.
Гормональні зміни.
Тобто це все, ну і ми, жінки, слава Богу, ми можемо поговорити з жінками-клієнтами і запитати. Ну бо інакше, якщо ми цього не запитаємо, реакція не відбудеться, і хто буде винен? Насправді ви будете як майстер, бо ви не провели консультацію якісну. А будь-яка клієнтка, ну не всі про це пам'ятають і знають, повірте. Особливо, хто перший раз.
Або стидаються сказати.
Ну, тобто ми мусимо, ми мусимо шукати підхід і вияснювати ті моменти, які нам необхідні. Зрозуміло?
Мгм.
Добре, тобто, щоб ви оце... Також е, холодне там приміщення, в приміщенні дуже холодно, це дуже погано. Треба, щоб, ну, треба, щоб в нас була відповідна температура, зробити клієнтці гарячий чай, це дуже корисно, якщо якась холодна погода. <laughs> Зрозуміли? Тобто це е, якби рекомендація така. І також, е, дивіться, безпосередньо колись дуже модно було садити клієнта з коклюшками в сушуар, так? Щоб було тепло. Розуміємо, що цього робити не треба, тому що насправді це пошкоджує дуже наше волосся. Тобто реакція, як має відбутися, вона відбудеться. А те, що ми будемо її гріти, це буде дуже небезпечно для її і волосся, і шкіри. Тому дозволяється, якщо бачите, що дуже в'яло відбувається реакція, погріти просто шию і верхню частину спини е, феном так подути трішечки, просто так, щоб їй було тепліше, особливо, якщо то якась така холодна погода і так далі. Оце можна, але не, не безпосередньо гріти волосся з коклюшкою, розумієте? Добре, отже, ми в першому етапі вже все зрозуміли, завершили, і завершується він змиванням великою кількістю доволі такої теплої води. Чому? Бо велика кількість має це все промити, і плюс не холодна, не прохолодна, а така досить-досить тепла, яка буде мати силу все це забрати, правда, цей перший препарат. В другому етапі ми можемо, в принципі, завивку зробити без другого етапу. Що у нас в другому етапі? Як він називається?
Фіксація, правда? Фіксація е, якби, м, завивки. І ми наносимо такий препарат, який ми називаємо фіксаж. Фіксаж — це є перекис водню, правда? В основі е, цього фіксажу лежить перекис водню. Е, можемо то ми, якщо цього не нанесемо, ми зможемо отримати завиток, правда?
Ні. Ні, вона не.
Тобто оцей другий етап і оцей перекис водню, він закріплює те, що ми отримали в першому етапі. В першому етапі цей препарат, тіогліколова кислота чи будь-який інший там препарат, він має дію розм'якшити і е, отримати цей завиток, правда? А другий етап має дію закріпити те, що ми отримали, правда? Тому я думаю, що всі це знають, тобто в другому етапі коклюшки не розкручуються, просто ми ретельно це все змили отак от з коклюшками, промокнули зайву вологу. Е, тоді нанос, беремо цей наш фіксаж, збиваємо в таку піну, ви знаєте, гарно наносимо на всі, максимально з, з усіх сторін на ті коклюшки і тримаємо там біля десяти хвилин.
Мгм.
Тоді ми ще розкручуємо це все і ще додатково на п'ять хвилин тримаємо з тим препаратом, правда, щоб у нас я... І на... дуже корисно так, знаєте, трішки пом'яти ті локони, щоб вже так добре закріпилося це все. Тоді він насправді дуже простий цей етап, він не є ніякий там складний, перший набагато складніший. Ну і відповідно, що ви це все змиваєте. І далі ще є третій етап. Що це за етап?
Розкручення бігуді.
Вони вже розкручені в другому. <laughs> Ви прослухали.
Ми?
Ми не миємо, до речі, то це от третій етап теж такий загадка природи.
Сушимо. Сушимо.
Третій етап це є, називається нейтралізація. Е, третій етап це є нейтралізація. Що таке нейтралізація? Тобто ми розуміємо, що в волосі був хімічний препарат. Ну, ми його змивали водою, звісно, що та, але десь якісь залишки, мабуть, можуть бути. Далі є другий етап, це перекис водню, де теж е, це все ще могло залишитися. Треба це все дуже гарно закрити, закрити всю реакцію і вимити все, що там було перед тим. Тобто ми використовуємо тут в такому випадку якесь кисле середовище. Це, звісно, що стандартно, це бальзам або маска, де вже є різні кислоти фруктові, які там призначені для того, щоб, власне, закрити всі лусочки, розгладити волосся, завершити реакцію. А також, якщо е, фантазія дозволяє і там бажання таке у вас є, ви можете споліскувати там водою з оцтом харчовим, водою з лимонним соком. Цього в салоні, звісно, що ніхто вже не робить. Це вже просто використовуються готові маски, бальзами і так далі.
Але м, також гарно, ретельно це все розподілили і гарно, ретельно змили, так, щоб цього залишку також маски там не, не, не залишалося. Тому що чим, якщо ви погано, неякісно змиєте, локони такі обтяжені залишаться, це теж недобре.
Угу.
І пам'ятаємо, увага, ми в жодному разі в кінці завивки, тобто третій етап — це просто нейтралізація, змивання водичкою. І все. Тобто ніяких шампунів ми не використовуємо. Це ну, такі елементарні правила, чого не можна робити після завивки, щоб вона не зруйнувалася. Не можна мити шампунем, це вже наша помилка. Не можна чим сушити. Тобто ми розуміємо, якусь ті локони треба все рівно висушити, вкласти. Які варіанти можна, які не можна.
Дифузор можна.
Дифузором можна. Насадка дифузор, яка гарно зробить оці локони.
Угу.
Але перед тим ще можна пінку дати.
Що зробити?
Пінку дати.
Ні, ну то ясно, засіб для укладки можна дати, так. Е, добре, е, ще що можна? Можна на бігуді накрутити. Це теж е, допоможе вкласти гарно це волосся і допоможе не пошкодити ті локони, які ми досягнули.
Ну так.
Чого не можна? Можна ще посушити природньо. Що таке природньо? Просто нанести засіб і просто подути повітрям.
Без насадки.
Чому? Бо особливо, коли завивка, наприклад, спіральна чи якась там ламана, якщо ми посушимо дифузором, ми просто втратимо той ефект.
Угу.
У нас будуть локони, але не такі, як треба. То саме спіралі всі втратяться, тобто буде кучеряве волосся, а нам треба суто спіраль. Значить, ми розуміємо, що тут краще просто посушити. От подути, подути і дочекатись, поки воно красиво висохне. Тобто, зрозуміли? Чого не можна категорично робити, особливо в перші три дні після завивки. Точно крутити на електрощипці, вирівнювати прасками, вирівнювати щітками з гарячим повітрям.
Так, так.
Тобто цього ми точно не робимо, бо ми просто зруйнуємо те, чого ми там досягали. Також мити голову три дні точно не можна. Взагалі бажано маніпуляцій жодних не проводити, навіть розчісувати зайвий раз не треба. Хай розправить собі, хай собі там помне їх з чимось там, з кимось засобом і все.
Угу.
Тобто, якщо ми хочемо, щоб завивка наша добре зафіксувалася, треба три дні волосся не, не чіпати. Також важливий момент, чи можна фарбувати? Одразу в той день, наприклад.
Ні.
Ні. Добре, коли можна. Це добре, що ви то знаєте, молодці. Коли можна?
Через тиждень, через два.
Два.
Хоча б тиждень, а в ідеалі два. Тобто між завивкою і між е, фарбуванням чи освітленням має бути точно перерва. Чому? Ну тому що це накладання двох хімічних реакцій.
Угу.
І волосся цього просто не витримає. Не витримає воно в тому плані, що просто в нас буде воно стояти під кутом дев'яносто градусів до поверхні голови. Тобто, е, дивіться, е, Якщо це довге волосся, це буде видно, що воно пошкоджене, що воно там, е, та? Але на короткому, просто я була свідком, це просто такий їжачок.
Угу.
Їжачок. Оце коли ми стрижку вчимо і кажемо розкладься, розклали, отут такий їжачок, якщо коротка стрижка, і отак зробили.
Мгм.
Бо просто було таке в нас в житті, коли ми вчилися, що клієнтка м, зробила завивку і зразу хотіла фарбуватися. Ми їй відмовили, але потім через, е, вона вдома сама нанесла собі барвник і через годинку прийшла до нас. І ми бачили, от нам наша майстрово пояснила, каже, добре, що ви це побачили, добре, що ви дійсно вірите, що цього робити не можна категорично в один день.
Мгм.
Тобто це явний приклад. Тому, дівчата, це завжди наголошуйте.
Мгм.
Зрозуміли? Отакі, отакі поради. Тобто ще ми будемо далі продовжувати про це говорити, але найбільше мене цікавить якраз сучасні методи. Давайте попрацюємо всі. Я подивлюсь, що я знайду, ви подивитесь, що ви на сьогоднішній день, що є сучасне, і ми з вами про це поговоримо, бо ми вже ту базу все ж таки знаємо. Нам вже щось сучасне, просто от, е, сучасні варіанти, сучасні техніки. Добре. Наразі все.